Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу <clears throat> показати, як ми зробили вихлопну трубу на М Т З вісімсот дев'яносто два своїми руками. Свою версію, як сказати. Багато хто робить такі труби, вилажує. Хочу показати, як зробили ми. Може, хтось також зробить по такому варіанту. Як всі знаєте, на вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, там дев'ятсот двадцять чи які, чи дев'ятсот п'ятдесят Т З е, вихлопні труби довго не ходять. І на цьому кронштейні лопається від вібрації цей кусочок металу і відпадають труби, в де, декого труби самі розвалюються, тріщини. <coughs> Ми, значить, що зробили таким варіантом. Е, ось як вона виглядить. Труба тут, правда, зроблена з двох частин. Можна її розщепити. Деякі ми зробили суцільні. Батько зробив суцільні. Іде от вона там не таким нестандартним образом, то есть вона тут зігнута, це все заводська труба. Зараз розкажу, відкіля вона взята. Це все заводський згин. От вона пішла, так само там вигнута, бачите. Вона так якоби типа по кабіні. І є те, що треба зняти ручку. А так кронштейни під поворот, габарит не треба знімати. Ну, сітку можна було красивіше зробити, це батько робив на бистру руку. З кабіни вона. Зараз зніму, як виглядить. Ага. Трактор зачинений, не зніму. Ще зараз. Отак от вона вигнута. Це заводська. Е, гнули на заводі, це самі не гнули. Значить, що? Зараз я покажу, з чого дана труба. Вона легка. Е, труба не товстостінна, но це з вихлопної, з вихлопної системи. Тобто вона спеціально була за цього зроблена. Вона в, одни, в один час легенька, ну і вона не прогорає і від вібрації не лопається. Е, Дана труба це з Туарега. З Volkswagen Touareg. Тобто від банка і до неї, від банки до сажового фільтра йде оця труба. Це вона розрізана, ну так от вона суцільна. Тобто, бачите, вона, вона не ржавіє, вона не гниє, вона не вигорає, не прогорає. Вона така, типу алюмінізована, ну. Тобто, це не просто труба така, що взяли обичну трубу. Вона не товстостінна, але вона крепка, безшовна, шва нема. Це заготовка, зробимо таку ж саму трубу, як на тракторі. Також з цього кронштейна робиться на, прямо на флянець вихлопної, туди де ставиться за гофрою. Одну трубу ми вже зробили. От вона. Треба тільки приварити гофру. І от з такого флянця, от є одна відрізана, друга. Цей ось вугол з кронштейном заводським ставиться, привариться сюди і на той флянчик ставиться. Це вона вже поварена, ми її покрасимо в матовий чорний колір, щоб не вигорала. І тут зробиться ще сітка. Зробимо такі спеціальні шайби, повигинаємо, поприваримо, сітка. Буде все красиво. Труба не важка. Бачите, їх піднімаю однією рукою. Ну, думаю, кілограмів чотири, може п'ять максимум. Не, немає п'ять. Дана труба буде в продажу. Ціну укажу в коментарях, так як ще не знаю, скільки вона стоїть. Дуже рекомендую. У нас ця труба вже год, років три або чотири, ні, три, мабуть, роки. Як бачите, вона, ну, краска вже, звісно, краска дешева була, з балончика покрашена. Треба дорогу купляти, в Епіцентрі є дорога, я бачу, американська хороша. Куплю балончик, покрасим. Тобто вона не, не шелушиться, вона не вигорає іменно ця труба. Ех, якість. І ще так загнута вона інтересна. Тобто під одну сторону. Так, з кабіни взагалі її не видно, вона не мішає. І товщина якраз от, вообще, не тонка, не товста, ну, естетично красиво виглядить. Ну, сітку там ми зробимо, звісно, красивіше, це для себе робилось, на бистру руку було. Вигоріло, ну, вже три чи чотири роки. <clears throat> Хто знайде таку трубу, можете зробити. Ну, дуже класно, вообще.
Що ще сказати? Даже не знаю. Я вважаю, що лучше, ніж заводська. Ну, чуть-чуть, на заводській, конечно, він чуть-чуть тихіше працює. Так, ну воно швидко привикаєш для вух, то есть сразу який ставиш, так якось аж чуть-чуть. Так він, типа, не знаю, якось клокотить чи перхотить, не знаю. Потім привикаєш, працює. Добре. Все, всім мирного неба та скорішої нашої перемоги.